Вітання всім, хто долучився до ефіру. Кадрові проблеми – болюча тема чи не для кожного сектору. А що, коли йдеться про здоров'я? Розбираємося у наступні 20 хвилин. А мій співрозмовник – директор Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення облдержадміністрації Олег Вівсяник. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Пане Олеже, потреба у лікарях виникла, як то кажуть, не тепер. Вона була і до початку повномасштабного вторгнення. Розкажіть, яка ситуація наразі на Рівненщині, і якщо ми можемо говорити про певну динаміку в цій проблемі, позитивну чи негативну, я так розумію, швидше негативну, якою є вона, враховуючи воєнний стан?
Дякую чергове вам, що звертаєте увагу на галузь охорони здоров'я. І, напевно, найголовніше, про що ми можемо розмовляти, це про кадровий ресурс, але ж без високопрофесійних кадрів ми не зможемо жодним чином надавати медичну допомогу, не дивлячись на те, що у нас буде високотехнологічне обладнання, різні технології. Проте високопрофесійні лікарські кадри – це найголовніша проблема, з якою зустрічається галузь охорони здоров'я. І ця проблема віддавна існує, скажімо так, навіть не проблема, а та ситуація, з якою нам приходиться постійно вирішувати проблемні питання в кадровій підготовці. І дійсно з розвитком галузі охорони здоров'я і з реформуванням системи охорони здоров'я питання кадрової політики стоїть надзвичайно гостро. І сьогодні Міністерство охорони здоров'я має різні підходи для того, щоб забезпечити необхідними лікарськими кадрами галузь охорони здоров'я. Скажімо, після вхід реформи фінансування Національної служби здоров'я, Національна служба здоров'я виставляє різні вимоги щодо покращення медичної послуги, а найголовніше щодо контрактування пакету послуг.
Угу.
І в контрактуванні ключовою умовою стоїть забезпечення кадрами того чи іншого потенціалу або того чи іншого напрямку надання медичної допомоги, незважаючи на приміщення, на медичне обладнання, а от на підготовку кадрів. Коли ми будемо мати певну кількість кадрів по даному конкретному напрямку надання медичної допомоги, тільки після цього буде контрактування. Тому першою проблемою, з якою ми стикнулися, це, напевно, не так мала кількість кадрів, як перепрофілювання на ту кількість і на тих фахівців, які нам найбільше потрібно у галузі охорони здоров'я. Коли ми надавали медичну допомогу за загальними правилами, а це була одна система і не було вимог до такого кадрового потенціалу, тобто відділення анестезіології могло працювати з такою-то кількістю кадрів, і ми могли забезпечити перекривання іншими фахівцями
Угу. Угу.
провевши їх підготовку. Тобто не було вимоги, що потрібно там 4, 5, 6, 7 фахівців. Зараз для кожного функціонального структурного підрозділу забезпечення потрібна кількість кадрів. Отже, у нас виникла проблема з забезпеченням анестезіологами, тому що багато пакетів, не загальна кількість анестезіологів по лікарні, а багато пакетів потребують по кожному напрямку фізичних осіб анестезіологів, які будуть надавати медичну допомогу. Також ми значно розширили послугу надання кардіологічної допомоги по різних напрямках. У нас відкриваються реперфузійні центри, про що не раз анонсували. Це Дубенська міська лікарня, Сарненська міська лікарня. Отже, інтервенційні кардіологи, перепідготовка, підготовка медичних кадрів. Також у нас стоїть питання з нейрохірургами. Як до початку реформи ми мали один нейрохірургічний центр нейрохірургічного відділення на базі центральної міської лікарні. Зараз з надання медичної допомоги по пакетам гострого порушення мозкового крові також потрібні нейрохірурги для того, щоб розширити дану послугу. Також збільшиться кількість хірургів, і це вже з вимогою часу, того що для нас набагато стало гострішою проблемою те, що багато хірургічних спеціальностей, лікарів, хірургів, вони призвані до Збройних сил України надання медичної допомоги. Також перепрофілізація з більшості мережі доступності закладів охорони здоров'я, первинної медико-санітарної ланки ми маємо дефіцит кадрів, тому що мало хто хоче працювати, де можливе загострення агресії, і з тих віддалених населених пунктів, особливо які перебувають на кордоні з потенційним ворогом, маємо таку проблему.
Прикордоння, так. А скажіть, будь ласка, от ви заговорили про фінансування. Якраз Національна служба здоров'я ставить певні вимоги і по кількості, не лише там по певному обладнанню, певних технічних показниках, а й по кількості медиків у тому чи іншому відділенні. Чи є на Рівненщині такі підрозділи структурні, так, які от не змогли виконати цих нормативів і там не отримали фінансування? Чи, можливо, є такі, які під загрозою такої ситуації?
Під загрозою така система, така загроза існує постійно, адже у нас ми йдемо з постійним перенавантаженням лікувально-профілактичних закладів, і тому збільшення кадрового потенціалу нам потрібно. Так як ми тилова область, ми отримуємо доволі багато пацієнтів, які є внутрішньо переміщеними, а також ми отримуємо пацієнтів, які до нас скеровані з зони бойових дій. Тому нам необхідно розширювати послугу, надавати медичну послугу, і збільшення лікарських кадрів є пріоритетним напрямком нашим. Також Національна служба здоров'я, як ви вже сказали, вимагає ту чи іншу кількість кадрів для забезпечення певного напрямку.
Проте гострих питань, які би сьогодні ми не могли справитися, немає.
А скажіть, будь ласка, наразі йдеться про нестачу саме лікарів чи молодшого медичного персоналу, інших людей, які працюють у медичних закладах?
Сьогодні мені доводилося спілкуватися з керівником Володимирецької лікарні, і як він зазначив таку фразу, що 4 роки тому у нього була черга на забезпечення молодших медичних працівників з медичною освітою, медичних молодших працівників, а за 4 роки жодної заяви на прийняття на роботу не з'явилося.
Ого.
Тому ж така проблема у нас існує, але ми також справляємося з цим напрямком, з цими завданнями. У нас є доволі серйозна підготовка на базі Рівненської медичної академії, а також працює релокований Луганський державний медичний університет, а також ми працюємо з іншими навчальними закладами для того, щоб забезпечити всі лікувально-профілактичні заклади відповідними кадрами.
А скажіть, як з вашого погляду можна охарактеризувати, якими вони є причини? Чому не вистачає лікарів? Від чого це залежить? Чому так склалося?
Я знову ж таки би хотів сказати, що у нас вистачає лікарів, ми надаємо повний обсяг медичної допомоги і забезпечуємо необхідними кадрами шляхом залучення нових кадрів, шляхом перепідготовки кадрів і також створюємо умови для того, щоб до нас більше зверталося медичних працівників для працевлаштування.
Угу.
Працюємо з головами територіальних громад для того, щоб створити нормальні умови, в першу чергу побуту, де лікар мав би нормальні умови проживання і не тільки роботи. Створивши ті дві ключових основи, тобто є де жити, є де працювати, а Національною службою і хороший менеджмент керівника лікувально-профілактичного закладу дозволить достойно отримати заробітну плату. Отже, ми бачимо, що постійно Національна служба здоров'я, Міністерство охорони здоров'я, також відповідними указами президента України заробітна плата медичних працівників, лікарів, молодших медичних працівників поступово збільшується. Крім того, ми зараз маємо вже проекти документів, де в рази буде збільшена заробітна плата працівникам на первинній медико-санітарній допомозі. Ми боремося з цим серйозним завданням, і на сьогодні я би хотів чітко зазначити, що ключовою проблемою, питанням, яким це не проблема, питання, яке стоїть, це забезпечення відповідно до пакетів, стабілізувати плинність медичних кадрів, а також з метою запобігання, ми плануємо розширення мережі лікувально-профілактичних закладів на первинній ланці, але тільки при умові, що там буде медичний працівник і лікар.
Угу. Угу. Мгм. А що можете сказати з приводу ситуації в сільській місцевості та у місті? Наскільки вона відрізняється одне від іншого і наскільки територіальні громади, от ви вже зачепили цю тему, готові розвивати медицину у себе в громаді?
Якщо з великими містами немає такої гострої проблеми, бо все ж таки інфраструктурно краще проживати у великому місті, де є всі необхідні
Так, так.
Інфраструктурні компоненти для того, щоб жити і працювати. Це, скажімо, не тільки проживання для медичного працівника, а й для дітей, мати для їхніх, для сім'ї, для побудови сімейного життя, мати можливість розвиток для їхніх дітей, а також для самоудосконалення, розвиток і постійний професійний розвиток для самого працівника, доступність у місті краще. Проте ми зараз здійснюємо ряд заходів спільно з територіальними громадами для того, щоб таку можливість і надати у віддалених населених пунктах, особливо це стосується первинної медико-санітарної допомоги.
Дякую. От якраз якби покращити ситуацію, впоратися з певними проблемами в кадровій політиці, існує єдиний портал вакансій у сфері охорони здоров'я medvacancy.moz.gov.ua. Так? Розкажіть детальніше про нього, як він допомагає, що там можна почерпнути.
Сьогодні є суттєві зміни після закінчення медичного університету при розподілу для подальшого працевлаштування в інтернатуру і подальшого працевлаштування в лікувально-профілактичний заклад. Розподіл здійснюється відповідно до тих вакансій, які керівники лікувально-профілактичних закладів висвітлили на своєму сайті, на порталу вакансій, які вони подають і на центральний компонент. Тобто при здійсненні розподілу в вищих навчальних державних і недержавних медичних закладах ця інформація доступна закладу, доступна Міністерству охорони здоров'я і доступна випускникам вищих навчальних медичних закладів.
Угу.
Відповідно до рейтингової оцінки, вибір спеціальності має право той, у кого найбільший рейтинг, тобто той, хто найкраще учився.
Угу. Це ви маєте на увазі електронну систему рейтингового розподілу до інтернатури, так?
Так, так.
Яким цією системою, розкажіть детальніше, може користуватися випускник, ну тобто лікар майбутній, вже який молодий лікар, і так само представник закладу охорони здоров'я. І тут вони мають себе знаходити якимось чином.
Власне, від того я відштовхуюся, що я, можливо, не до кінця розповів, що портал вакансій, ми висвітлюємо на порталі вакансій ті вакансії, які потрібно керівнику закладу охорони здоров'я. Тобто міністерство, не міністерство, не адміністрація, не департамент не говорить керівнику закладу охорони здоров'я, що потрібно по розподілу тобі прийняти такого-то працівника.
Так. Угу.
Ні. Керівник закладу охорони здоров'я, оцінюючи ситуацію, яку йому потрібно для контрактування, забезпечення безперебійного надання медичної допомоги, в кадровому напрямку оцінює, мені потрібен такий фахівець, такий фахівець, такий фахівець, такий фахівець.
Угу.
І це все висвітлює на порталі вакансій.
Так.
Відповідно до цього підтягується електронна система розподілу випускників навчальних закладів, і ми забезпечуємо працевлаштування інтернів, а після закінчення і лікарів. Також по порталу вакансій можуть оцінювати і лікарі, які вже пройшли підготовку, які вже мають таку необхідну спеціальність і готові працевлаштуватися. А якщо лікар не має такої підготовки, скажімо, анестезіолог чи хірургія, і звертається до лікувально-профілактичного закладу про працевлаштування шляхом проведення навчання, стажування, підготовки в резидентурі, клінічній ординатурі, інтернатурі по-новому або курсах спеціалізації, які існують при навчальних вищих закладах медичних, можна пройти перепідготовку і влаштуватися до того лікувально-профілактичного закладу, маючи інформацію з порталу вакансій.
Угу. Я так розумію, ця система працює відносно нещодавно. Чи маєте ви інформацію про перші результати, відгуки, враження тих, хто нею дійсно користується?
Ми працюємо вже по розподілу інтернів уже третій рік поспіль.
Угу.
Також по порталу вакансій, відкриття вакансій на цьому порталі ми працюємо цього року вперше і маємо позитивні результати. Тобто лікувально-профілактичний заклад спільно з власником лікувально-профілактичного закладу доволі ефективно комунікують з претендентами на заняття вакантної посади, пропонуючи не тільки роботу, а й, скажімо, матеріально-побутові умови проживання, можуть залучати і забезпечувати пацієнтів або мешканців, які проживають на території власника лікувально-профілактичного закладу, забезпечити надання якісної кваліфікованої медичної допомоги.
Тобто, в принципі, це було доречно інтегрувати портал вакансій до системи розподілу. Правильно я розумію?
Однозначно.
Добре, дякую. Ви вже зачепили в нашій розмові теми освітніх закладів, так? Як можете оцінити, чи здатні освітні заклади Рівненщини, можливо, сусідніх областей забезпечити кадрові потреби нашої області? Наскільки випускники наших, я так розумію, двох, якщо ні, поправите, медичних закладів зацікавлені залишатися працевлаштованими на Рівненщині?
Так, у нас є два вищих навчальних заклади: Рівненська медична академія, а також релокований Луганський державний медичний університет, який зареєстрований у місті Рівному.
Так.
Тобто ми можемо на повному праві сказати, що у нас є два вищих навчальних заклади, які готують медичних фахівців. На жаль, тенденція вступу до вищих навчальних медичних закладів дещо знижується. Мало хто обирає таку спеціальність, тобто ми, аналізуючи заповненість на перший курс медичними абітурієнтами, студентами навчальних закладів, дещо знизилося про це. Проте ми тримаємо достатньо хорошу кількість забезпечення в навчальних закладах. Залишається добре вчити нашим власникам лікувально-профілактичних закладів, керівникам лікувально-профілактичних закладів мотивувати майбутніх випускників для того, щоб вони могли працювати і надавати медичну допомогу.
Угу.
Крім того, на сьогоднішній день оплата праці інтерна фінансується за рахунок коштів Національної служби здоров'я, проте частково.
Угу.
Якщо минулий рік ми мали стабільну заробітну плату до 1 січня 2025 року, мали стабільну заробітну плату для всіх інтернів, то тепер лікувально-профілактичний заклад, маючи на меті Залучити для подальшого працевлаштування того чи іншого медичного працівника може мотивувати його не лише заробітною платою, яка виплачується з Національної служби здоров'я, а й додатково доплачувати задля того, щоб мотивувати для подальшого працевлаштування. Крім того, розширений багато функціонал роботи і надання послуг лікарями-інтернами, тобто на сьогоднішній день вони не тільки навчаються, а й надають медичну допомогу на рівні з лікарями, які здійснюють їх навчання, з певними обмеженнями, тобто з певними виключно виписаними їм функціями.
Угу. А скажіть, будь ласка, наскільки відбувається комунікація цих двох важливих галузей – медицина та освіта? Наскільки ці потенційні лікарі можуть отримувати інформацію про те, що їх чекає в майбутньому, які перспективи?
З боку Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я ми постійно проводимо роз'яснення серед власників лікувально-профілактичних закладів, серед керівників лікувально-профілактичних закладів. Відділ кадрової роботи постійно мотивує керівників закладів охорони здоров'я не звертатися листами до департаменту щодо забезпечення потреби тих чи інших кадрових фахівців, а звертатися, власне, до вищих навчальних закладів, приймати участь у так званих ярмарках вакансій, які доволі регулярно проводить Луганський державний медичний університет. Також ми на постійному комунікаційному зв'язку із іншими вищими навчальними закладами, скажімо, у нас є добра налагоджена співпраця з Національним університетом здоров'я України, також ми комунікуємо з Львівським державним медичним університетом, Тернопільським, Івано-Франківським, Чернівецьким.
Угу.
Тобто в нас є достатньо вищих навчальних закладів, де є достатня кількість випускників, яких ми можемо мотивувати для того, щоб вони працювали у нас і надавали медичну допомогу нашому населенню.
Угу. Дякую. Ще одна тема, яку ми зачепили під час сьогоднішнього ефіру. Ви зауважили, що збільшилася кількість пацієнтів через внутрішнє переміщення. Так, є потреба в лікуванні, є потреба в інтеграції цих людей. Чи сприяло це внутрішнє переміщення і тому, що певні вакансії лікарів на Рівненщині закрилися, так, завдяки цьому? Тобто, чи працевлаштувалися переміщені особи в нас на Рівненщині саме в сфері медицини?
Звісно, що так. Але і наші працівники працевлаштувалися в релоковані заклади охорони здоров'я.
Угу. Обмін, так?
Проходить такий симбіоз, і він доволі продуктивний. І так ми бачимо доволі якісну співпрацю і обмін кадрами, скажімо, у місті Сарнах, де є релокований Луганський протипухлинний диспансер.
Угу.
Він, штатна чисельність працівників понад 30% це місцеві жителі Сарненської територіальної громади або інших територіальних громад.
Угу, так.
Також ми бачимо, де наші медичні працівники, науковці працюють в Луганському державному медичному університеті.
З другої сторони, ми залучаємо високопрофесійних фахівців, науковців, кандидатів, докторів медичних наук з Луганського державного медичного університету для надання медичної допомоги у наших лікувально-профілактичних закладів, адже Луганський державний медичний університет інтегрований в систему охорони здоров'я Рівненщини і має багато клінічних баз на базі високоспеціалізованих лікувально-профілактичних закладів, а також інших закладах охорони здоров'я, де вони проводять як наукову діяльність, так і займаються медичною практикою. Також ми маємо понад 60 медичних працівників, які були релоковані, мають статус внутрішньо переміщених осіб і працюють у закладах охорони здоров'я Рівненської мережі закладів Рівненської області.
Дякую вам за відповідь. І аби фіналізувати нашу розмову, чим можете мотивувати молодих лікарів працевлаштовуватися на Рівненщині, працевлаштовуватися у сучасній системі медицини? На вашу думку, враховуючи технічний прогрес, те, що ми зараз маємо в контексті реформи, якою має бути основна мотивація дійсно залишатися в медицині, залишатися в медичних закладах нашої області?
Доволі гарне філософське запитання.
Глибоке питання.
Рівненська обласна військова адміністрація, обласна рада, департамент цивільного захисту і охорони здоров'я населення спільно з головами територіальних громад проводять роботу для того, щоб медична допомога у галузі охорони здоров'я була якнайкращою. А це в першу чергу нормальні умови праці, забезпечення високотехнологічним обладнанням, впровадження нових систем лікування, діагностики. Ми збільшуємо заробітну плату, а також мотивуємо голів територіальних громад мати місцеві програми щодо забезпечення чи то службовим житлом, чи то постійним житлом молодих фахівців, які прибудуть на територію Рівненської області. Також ми маємо доволі серйозні зрушення в спеціалізованій медичній допомозі, а саме у нас розвиваються центри надання медичної допомоги пацієнтам з гострим коронарним синдромом, це кардіологічні пацієнти, центри з надання медичної допомоги з гострим порушенням мозкового кровообігу високоспеціалізовані. Ми маємо всі передумови для того, щоб провадити систему трансплантації органів, це високоспеціалізована допомога, це якісна допомога на рівні міжнародних стандартів. Ми працюємо у галузі телемедицини, а найголовніше те, що ми з вашою підтримкою, з підтримкою нових фахівців прагнемо зробити все, що найкраще є для наших пацієнтів і населення нашої області. Тому працювати в закладах охорони здоров'я Рівненщини не тільки добре, мотивовано, але й достойно і престижно.
І з перспективою майбутнього розвитку.
З перспективою майбутнього розвитку.
Так, пане Олеже, на цьому я вам дякую за змістовну розмову та за вичерпні відповіді.
Так, дякую. Дякую.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше оперативної, корисної, цікавої інформації завжди можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Залишайтеся з нами. На все добре.